Домовий. Давно це було. Тітка з чоловіком переїжджали на нову квартиру, і вона здогадалася покликати домового в нову квартиру. Наскільки я знаю, це робиться з сірниковою коробкою і промовляється «Підемо зі мною» і щось там таке. Так от, заїхали вони в нову квартиру, і за деякий проміжок часу почали відбуватися дивні речі. Чесно кажучи, не пам'ятаю, що точно відбувалося, але якось тьотя прокидається посеред ночі і відчуває, що її тіло висить над ліжком. Невисоко. Кімнатка дуже маленька була, вміщалися тільки ліжко і шафа. Вона в жаху, не розуміючи, що відбувається, бачить якийсь волохатий силует біля вікна, той стоїть до неї напівбоком, рве якісь папірці і щось бурчить. Тітка не могла навіть закричати від шоку і одразу почала читати про себе «Отче наш». Загалом лежала вона так до самого ранку, боялася поворухнутися навіть, чоловіка не розбудила. На ранок встала, а під вікном у кімнаті виявились порвані папірці. Загалом летіла стрімголов за батюшкою, щоб квартиру висвітлити. Батюшка сказав, це домовики не потоваришували, тому домовик, який уже був у новій квартирі, намагався їм якусь бяку робити. Якось вона запізнювалася на роботу і не знайшла ключів від квартири там, де вони мали лежати. Обшукала все. Потім сказала тихенько: «Домовий, домовий, пограй і віддай». Заходить на кухню, і лежать ключі прямо посередині столу. І головне, тільки тітка все це відчуває, і речі тільки в неї пропадають. З іншими домашніми такого не відбувається. Ось такі справи. Якщо з вами колись відбувалося подібне, то можете поділитися своєю історією в коментарях.